Так, друзі, доброго дня. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Працюю трошечки по господарству, зайшла на 5 хвилин в інтернет і читаю про те, що уже з усіх чайників трезвонять про те, що прийнято новий закон про мобілізацію, тра-та-та, уже паніка, будуть забирати автомобілі, будуть забирати водійські посвідчення, будуть забирати ще там щось. А що, українці? Важко подумати головою, що без виконання 20 статті Конституції України, основного закону, уся їхня писанина то просто писанина, то просто авторські твори, того що жоден з законів не затверджений державним гербом. А ми пам'ятаємо, що великий державний герб складається з кількох елементів, і це не просто тризуб. І має бути проголосований законом не менше, ніж двома третинами конституційного складу Верховної Ради. Тому вся ота писанина, яку вони нам зараз з вами пишуть і намагаються нав'язати, то в дійсності просто-напросто авторські твори. І юридична особа приватного права, ТЦК СП, яке по факту ніде взагалі не зареєстроване, не має повноважень для того, аби у вас щось забирати. Окрім того, жодна міська рада, жодне МВС, колишнє МРЕО, нічого з них не вповноважено, того що то все юридичні особи приватного права. Включайте голову і дослухайтесь нарешті до того, про що говорять багнетівці, про що говоримо ми і про що говорять Сила в правді. Тому що вас гнуть, а ви гнетесь. Далі буде. Геодоста.